Етномотиви Галичини. Під такою назвою Червоноградський музей історії і релігії презентував виставку у Луцьку. чотирнадцять працівників музею у суботу сімнадцятого липня побували на етнофестивалі «Lybart Fest», який проходив на території Луцького замку. Цьогоріч фестиваль присвячений шістсотиріччю Грюнвальдської битви. Основна мета заходу – це пропаганда народних мистецтв. До виставки «Етномотиви Галичини», яку представляли червоноградські музейники, входило сто п'ятдесят експонатів, які характерні відродженню народних промислів Галичини у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. Це і дерев'яні скрині, вишиті сокальські сорочки та рушники, церковне шиття, хоругви, килимки, кабати, кожушки, колекція металевих виробів, праски, коси, серпи, а також чорнодимлена кераміка червоноградських майстрів. Окрім народних промислів, на фестивалі були справжні лицарські бої. Команди Волині та Львівщини фехтували мечами, бойовими сокирами та списами. А ще були покази середньовічного одягу у сучасній інтерпретації і танці у такому ж стилі. Завершився фестиваль екскурсією червоноградців замком Lybart і смачною вечерею.